Вітаю всіх в цій залі. Пропоную розпочати пленарне засідання позачергової 75-ї сесії Зеленодольської міської ради. Для початку прошу всіх зареєструватися. Може, я Борисович,
Та нема пілікання, поэтому всі не понимають.
Де звук? Ну, включай, що? Що ти замерз, чи що? За результатами реєстрації з 23 депутатів Зеленодольської міської ради присутні 17 депутатів, необхідний кворум є, сесія оголошується відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи засідання нам необхідно обрати секретаря. Які є пропозиції щодо секретаря?
Наталія Володимирівна Самохіна.
Голосуємо.
Почекай, 15. Ага, давай. Зайди там написав.
16 приймається.
Заходиться. Давай.
Так это мы голосуем. Самохіна Наталія Володимирівна, секретар.
До проекту порядку денного війшло 7 питань. Є зауваження, доповнення щодо порядку денного? Немає.
По пакету можна.
Голосуємо.
За 17 приймається. Щодо регламенту проведення сесії пропоную 15 хвилин.
Дмитрійович, дозвольте до регламенту.
14.
По шостому питанню прошу виступ до 5 минут. Ну, за три уложиться. Шосте питання. Дуже важливо. Ну, не дивіться. Не дивіться.
Добре, голосуємо. За 17 приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про звернення депутатів Зеленодольської міської ради восьмого скликання на підтримку президента України. Шановні депутати, я так думаю, ви всі ознайомлені з цим проектом рішення. Я не бачу сенсу його зачитувати, тому ставлю на голосування. Денис.
Директор.
Да, може почнемо.
А що йде? Не працює.
Батарейка.
Та без нее обойдемся, идем дальше.
Замерзла.
Что? Пока докладывать, будете то пока докладывать, то голосовать. Время еще осталось.
Через маскину бороду не пробиває просто.
У нього в кармані просто пристрій стоїть, я думав, що будь-які.
Я знаю, хто ту кнопку підпиляв.
А що Сапогова?
У мене голова.
Ви що, кнопкодавством там займаєтесь чи що? Поміняйте пульти.
Заработав.
Денис, давай быстрее. Да, давай пульти, давай став на повторне голосування.
Щось просять.
Повторне голосування. 17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки військової частини Збройних сил України.
Пропонується внести зміни до програми підтримки військових частин Збройних сил України Національної гвардії України на 2025 рік від 21 лютого 2025 року номер 1805. Внести зміни до програми підтримки військових частин Збройних сил України Національної гвардії України діяльності на 2025 рік, виклавши її в редакції, яка додається. Сума програми збільшується на 2 мільйони 700 тисяч, загальна сума програми тепер складатиме 9 мільйонів 700 тисяч.
Голосуємо. За 17 приймається. Наступне питання.
Пропонується передати субвенцію з бюджету Зеленодольської міської територіальної громади державного бюджету на виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України Національної гвардії України на 2025 рік військовій частині А-4030 Збройних сил України на капітальні видатки на загальну суму 200 тисяч гривень на придбання джерел резервного живлення.
Голосуємо. 17 за приймається. Наступне питання.
Пропонується також передати таку ж саму субвенцію військовій частині А4638 Збройних сил України на поточні видатки на загальну суму 1,5 мільйона на придбання безпілотних літальних апаратів, засобів РЕБ та РЕС, наземних роботизованих комплексів.
Голосуємо. 17 за приймається. Наступне питання.
Така ж субвенція військовій частині А7384 для військової частини 7406 Збройних сил України на капітальні видатки на загальну суму 1 мільйон гривень на придбання транспортних засобів, безпілотних наземних радіокерованих комплексів, безпілотних літальних апаратів, засобів ближнього бою та розвідки, засобів РЕБ та РЕС.
Голосуємо. За 17 приймається. Дякую. Наступне питання про передачу на баланс.
Керуючись пунктом 31 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Зеленодольська міська рада вирішила безоплатно передати на баланс комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал майно, придбане на виконання програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Зеленодольської територіальної громади на 25 рік згідно додатку 1.
Дозвольте до вас.
Коротко, шановний міський голова, шановні депутати, еще раз звертаюсь до вас, очень важное питання. Вчера посвятил свой день изучения бухучета. Вот, это очень интересно, кому интересно, почитайте закон Украины по бухучету и інші нормативные документы, которые касаются баланса и так дальше. Все поняли, о чем идет. Але, к сожалению великому, сколько не бьемся органы місцевого самоврядування, у нас сегодня в Украине нема закону України про державну власність і нема закону України про комунальну власність. Факт. Тому мы с вами руководствуемся Конституцией Украины, статья, по-моему, 142, а также самое найглавнейшее, стаття 60 Закона України про місцеве самоврядування України, що касается коммунальной власності. Получается так, что у нас відділ финансовый закупает, ответственности за учет коммунальной власности недвижимого и движимого имущества не несет. Факт. Бухгалтерия также не несет ответственность за то, что коммунальная власность у нас находится в коммунальной власти. Все, нет у нас перечень, реестра, ничего нема. Потому пропоную, Дмитрий Юрьевич, надо создать и поручить. Ну, не надо так улыбаться, когда-нибудь наскочим на это дело. Поручить нашему відділу жилищно-коммунального господарства, еще кому-то разработать положение, а также принять решение по регистрации коммунальной власности громады. Речь идет, например, начинаем, вот жилой дом, будинок, чьей власности, никто не знает. К примеру, вот это чья, ничья сегодня. Так не делается. Так не делается. Раньше мы вели такой учет, когда держава в 2002 році передала нам державную власность, коммунальную власность, все, что вы тут видите в зелени. Мы же вели учет коммунальной власности. А на сегодня приклад вам пришел, вы проголосовали. Хоп, она, было 5 осветителей, 4. А куда дели? Порезали коммунальное предприятие. Мне интересно за это. Прихожу до директора, а где у вас осветитель? А мы порезали, на металлолом сдали, денежки присвоили. Пригласить, будь ласка, главного бухгалтера сюда. Я вам серьезно говорю, я без скандала, просто вот, ну, поинтересоваться как депутат.
Федор, що треба зробити?
Сейчас хвилинку, я уже рассказал еще раз. Хожу, вы куда дели осветитель? Как куда? Порезали у нас амортизация ноль, все мы порезали, сдали, не могу. Подожди, есть собственник. Есть собственник осветителя. Держава передала, міська рада приняла власность осветителя. Вы его порезали без згоди власника и успокоились. Так не должно быть. Пропоную, еще раз скажу. Дмитрий Юрьевич, поручить, будь ласка, на очередной сессии мы должны принять положение про учет коммунальной власности громады. Здесь и земельные делянки, да, я не буду дальше идти разговор. Потому вот то, что говорит данный бухгалтер, она не отвечает за учет, она отвечает за бухучет, у нее на балансе. И здесь Елена, от кого это на баланс? Ну, коммунальное предприятие, я згоден, от кого? Там не написано от кого, просто передать. От кого? Исполкома? Напишите от исполкома. Я все сказал, дякую за увагу.
Голосуємо.
За 16 рішення прийнято. Дякую. Сьоме питання про внесення змін до рішення міської ради.
Пропонується внести зміни до рішення Зеленодольської міської ради від 24.12.2024 року про бюджет міської територіальної громади на 2025 рік. Доходи бюджету міської громади у сумі 177 мільйонів 209 тисяч 369 гривень, в тому числі доходи загального фонду бюджету 165 мільйонів 6 тисяч 998 гривень, доходи спеціального фонду бюджету 12 мільйонів 202 тисячі 371. Видатки бюджету міської територіальної громади у сумі 223 мільйона 165 тисяч 311, у тому числі видатки загального фонду 195 мільйонів 939 782, видатки спеціального фонду бюджету 27 мільйонів 225 тисяч 529, згідно додатку 3 до цього рішення. Дефіцит за загальним фондом бюджету 30 мільйонів 932 тисячі 784 згідно додатку 2 до цього рішення. Дефіцит за спеціальним фондом бюджету 15 мільйонів 23 тисячі 158 тисяч згідно додатку 2 до цього рішення. Затвердити розподіл витрат бюджету міської територіальної громади на реалізацію міських програм у сумі 75 мільйонів 350 тисяч 232 гривні згідно з додатку 5 до цього рішення. Установити, що джерелами формування загального фонду бюджету міської територіальної громади на 2025 рік у частині фінансування є надходження, визначені абзацом 3 розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення» Бюджетного кодексу України в частині здійснення передачі коштів із спеціального фонду бюджету до загального фонду бюджету за рахунок залишку економічних коштів на початок року у сумі 26 мільйонів 511 тисяч 499. Додатки 1-6 до цього рішення є його невід'ємною частиною.
Голосуємо. За 17 рішення прийнято. Дякую всім за роботу. Засідання оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.